Кавалерочка, заїхали ми вже тонувати машинку, подивіться, яка краса, йо-майо. Прямо як в якомусь дискотечному клубі, блін. <laughs> Чистота і порядок, все як має бути. Ну. Дай Боже, пацани, дай Боже. Який він тут вигляд має, не? Шикарний.
Все є.
<laughs>
Дай Боже здоров'я.
Красота, не? Льоня, як в тому, як в клубі якомусь дискотечному.
Ну, дай Боже.
Завжди тільки в них тонуємося, як щось.
Ти так, щоб я отако їздив.
<laughs> Ще раз покажи, бо не бачу.
Щоб я отако їздив. Як баба сала, щоб не було видно, щоб друзі з боку не, не знімали.
<laughs> От такі то справи, молодіж.
Що, по бокам певно буде ще мені дати?
Красота.
Та братела завжди має організовано тему.
О.
Чекіля.
Німець твій кен, блін, я завжди про тебе не говорить, блін. <laughs>
Я все кажу, їдемо сюди до колегів.
Ні.
Так, не будемо пацанам мішали, коротше, вони нехай тонують собі.
Так.
Ти замовляй кебабчик.
Зараз рішаю.
Кебабчик замов, ми зараз собі щось поїмо.
Може двадцять п'ятку наперед дати, а ззаді п'ятнадцять.
Красотіще, дивіться, молодіж. Яка пуля, блін, не? Бомбічна. Все, ми, коротше, будемо йти. Не будемо мішали пацанам, нехай роблять свою роботу. А ми йдемо щось перекусимо за той час. Та, поки та машинка сіптоновує, дали собі кебабчик.
Так.
Дали собі розлази.
То юшки багато, воно ще двічі, що з нею тече. Наше повезло, дві на німця.
Старий, подивись. Я більше там кебаб брати не буду.
<laughs>
Він завжди їжик не люди.
Диви.
Та дивись, та побачу, який.
Ні, ну він ся розліз, що ви поняли, я коли його тримав, він мені прямо всередині ся отако на дві частини розліз. Смачний, нічого не скажеш.
Угу. Але ото, що не зруш.
Але то, що прям, прям незручно, бо він просто все розвалює в руках.
Та от плечами тримаєш.
Собі чіпсики взяли.
О, перекусити легонько.
Всяке таке. Ну. А там поки тонує, то ми собі перекусимо, ні?
Ну, а як же?
Води набрали, бляха, теж бо палить.
О.
Що, пече?
Пале погано так.
Нічого, помалу. Спокійно, де ти там тими железяками?
Та мені тими железяками незручно так їсти.
На його дощ замочить, кавалерка, подивіться. Йоп твою мать. Льоня, як тобі?
Помай Назарів.
Петарда?
Темно, темно, як ти як, як грубо. Ось так таку я хотів лялечку.
Ото що то. Оце сосочка.
Я вже так по красоті.
Кавалерочка, як вам? Та сосу. Що тут зі середини? Дивіться, тут якби не затоновано, ні?
Ну, ну, ти що?
Та ти що, та ти що, ще трошки мусить підсохнути, блін, пару днів.
Красота. Та, то таке, ну хай підсо. А ну чекай, зараз я виключу там світло.
Давай.
Ні, ну це реально шик, братан.
Чорна на чорному, чуєш?
Ну.
Чорне Б М В.
Чорний салон, чорні вікна. Ей.
Йо-моє, кавалерка, йо-моє.
Що на ще включило?
Та бо двері ж були відкриті, панове, ні?
Ну да. Оце реально розрив.
Оце машина. Є, ну що, що, ну пацани професіонали.
А ну зараз.
Ну.
Вже зробили так, зробили нам
Бомба просто.
Во!
Хто би сі питав, молодіж, де ми тонували машинку, так ви знаєте, що я свою сімерочку тут тонував. Лілько тут свою бешку тонує, і ще всі свої машини тут тонували.
І Чирока тонував свого, всі тачки тонують.
Навіть джигу тут тонували.
Во-во.
Жигу чорну теж тут тонував.
Кавалерочка, Black Style, самі міцніші пацани по тоніровці.
Коротше, якщо хочете, щоб у вас була
Самі самі моцні.
Дивіться, блін.
машина.
Ніц не видно, навіть світло світиться.
Так, якщо хочете, щоб ваша машина була затонована елегантно, так по пафосному, тільки вони затонують так моцно машину, більше ніхто.
Тільки сюди приїжджайте до братанів нас.
Так. Щоб ви зрозуміли, тонують так, що попереду, щоб немає, я як Чирока тонував, я в той самий день їх не відкрив, і нічого собі не відкривало ні ні.
Ну?
Так що, хлопці, не видумуйте їхати по якихось шарашкиних конторах, що вам так затонуть, що ви не знаєте.
Є люди провірені.
Во-во.
Люди є руками, і, і на Сихові мають, і на Шевченка мають, ну і так, що всі клієнти задоволені, я вам повідаю.
На Шевченка.
Є вже багато кавалерки наші тут теж дотонувалися.
Ну а як? А ви знаєте, повірте, якщо я десь щось зроблю, я роблю тільки провірну людей, подивіться.
Ну, якщо ти вже собі на своїй машині поставив, я на своїй, то мови нема, що тут по-любому класно.
Во-во, ти що, Валерка, ну, ви так машину заженете, зроблять так, що ви результатом будете задоволені на всі мільйон процентів.
На всі мільйон процентів, молодіж. Так що тут є просто якість на вищому рівні. І ціна дуже солодка для всіх. Дуже солодка для всіх, кавалерочка. Тому ми вам рекомендуємо Black Style. Найкращі пацани по тоніровочці ваших вікон до машинок. Приїхала до пациків, приїхала до пациків.
Ну,
Пацки.
А то, кавалерочка, пацики самі моцні по електриці бі ем ве і Audi і Mini Cooper.
щоб ви собі знали.
Тільки нові, тільки нові.
Так, заїжджаємо вже як, як до себе до хати, та я так о.
Самі моцніші. Ще не, ще не заїжджай, бо тут може треба почекати. А, так.
О.
Тут завжди такі тачки, кавалерка, стоять, що ти що?
Ну.
Самі моцніші, ні?
А як же? Зараз тихо, перший від Олега. Чого фари затемнив.
Та, це навіть не видно.
Диви.
Ні. Так що, кавалерочка, все, йдемо до них трошки пити кавуню. Та й таке, ні?
Так, а як же?
Та?
Німець, ти там зараз дуже тільки не шалані своїми зубами.
А я так от легенько сміюсь.
Бо тут пацани серйозні приїжджають.
А ми на серйозній тачці ходити стати.
Що, йде назад?
Все, кавалерочка, ми пішли пити кавуню до них. О, бо не дуже смачна кава. Ну, дивіться, які тут точили, серйозно. Тут не просто так, кавалерочка. Все, ми, коротше, пішли.